У неділю в Кривому Розі справді було святково. Головний подарунок улюбленому футбольному клубу зробили самі городяни. Попри холод, прийшли, аби розділити радість ювілею разом із командою.
Я хотел бы поблагодарить всем тем людям, которые пришли нас сегодня в этот праздник поддержать. Большое спасибо всем ребятам, всей моей команде. Результаты видны на сегодняшний день. У нас, э, кроме того, что мы вышли в первую лигу, мы э, определенных высот э, достигаем в детском футболе, что нас очень радует.
Гурти «Время и стекло» і «Тік» виконали свої кращі хіти. За це на згадку отримали подарунки з клубною символікою. Анатолій Анатоліч прямо на сцені вдягнув футбольну форму з номером тринадцять і написом «Анатоліч». Гірник був присутній на святі майже повним складом. Разом із футболістами на сцену вийшли генеральний директор клубу Володимир Колос, президент клубу Костянтин Караманіц і головний тренер Геннадій Приходько.
В частности, хотел бы пла- поблагодарить президента футбольного клуба Караманца Константина Федоровича. Если бы, наверное, не этот сплоченный коллектив, который живет единой целью, единым как бы девизом, да, наверное, бы этого всего не было.
Благодарен футболистам, которые сейчас в команде, ветеранам Горняка, с их событием, с юбилеем клуба. Хочу их поздравить, пожелать им здоровья, счастья, удачи, это ветеранам и будущему поколению подрастающему побед, успехов.
Розваги і сміх, конкурси і подарунки, а ще селфі команди з артистами і глядачами. Емоціям цього вечора не було меж. Свято по праву можна вважати кращим у Кривому Розі за останні десять років.
Я хочу побажати, щоб вони все ж таки, е, їхня цьогорічна мрія збулася, щоб вони в цьому сезоні вийшли обов'язково в прем'єр-лігу. Футбол об'єднує людей. То я знаю, що в Кривому Розі гарні футбольні традиції, так що дев'яносто, багато що кажуть.
Завершилося свято феєричним салютом під слова гімну «Наше ім'я Гірник». Наприкінці організатор ювілею, президент футбольного клубу «Гірник» Костянтин Караманіц ще раз подякував городянам за те, що всі разом розділили радість свята.